Спекотне літо 2015-го. Невеличке селище на Донеччині Широкіне постійно під прицілом російських терористів. Їхні бомби та снаряди зупинили тут життя. Серед понівечених смертельним залізом будинків лишень відчайдушні українські оборонці. Денис Шелер – один із них, хорват із українською душею. Він полишив усе – батьківщину, домівку, сім'ю і приїхав до нас, аби допомогти боротися із ворогом.
Підтримував Майдан. Просто там подумав, як найбільше можу допомогти Україні, як раніше на Хорватії був професійний солдат і просто подумав, що найбільше буду допомагати, як поїду тут воювати. Так.
Нині ми зустрілися із Денисом за 1000 кілометрів від Широкіного, де колись познайомилися. Він приїхав у Хмельницький, бо ніколи ще тут не був. Поки у відпустці хоче побачити якомога більше українських міст. А їхати є до кого. За роки війни у Дениса з'явилося чимало друзів в Україні. Та й себе, зізнається, відчуває тут своїм.
Коли ти ризикуєш власне життя за яку страну, город, але onda не можна стати друга батьківщина, родина. Так що я себе тепер чувствую як, не можу сказати українцем, але жителем України.
Полк «Азов», у якому дотепер служить розвідником Денис, став для нього другою домівкою. І попри те, що добровольці залишили передову лінію фронту, назад у Хорватію він не поспішає. Каже, допоки в Україні палає війна, його місце тут. Та й роботи, додає, вистачає з головою, оскільки сам професійний військовий тренує інших бійців.
Займаюся підготовкою хлопців у Азов. Акцент на тактику, значить, ну, звісно, з якими хлопцями працюєш, але треба тактика піхоти, але треба тактика розвідки. Значить, це трошки диферентні речі, але значить, тактичне діло.
Запитую у Дениса, куди ще планує поїхати після Хмельницького. Неочікувано для мене відповідає – назад на схід. Каже, побратимам потрібна допомога, відпочинок тепер не на часі.
Іду обратно на Маріуполь, кидаю відпустку, тому що тепер ситуація такова там. У сектору полку просто потрібен полку і своїм хлопцям із мого підрозділу, так що кидати їх не буду.
Вікторія Спринчак, Олександр Галянт. Новини, телеканал «Ексклюзив».